Доброго ранку, колеги. Кворум є, можемо розпочинати роботу. У нас виникла юридична необхідність провести ще одну президію для того, щоб виконати.
Я перепрошую, Антон Вікторович, у нас хвилина мовчання зараз. Може, ми вшануємо.
Так, дякую, Руслан. Дякую, колеги. Прошу сідати. Продовжуємо роботу. Так, бачу, доєднався Іван Васильович. Доброго ранку. Ми проводимо ще одну президію, враховуючи юридичну позицію департамента військової адміністрації, юридичного відділу юридичного апарату обласної ради, а також управління комунального майна обласної ради по рекомендаціям комісії ЖКХ стосовно тих висновків, які були надані. Мета більш глибинного опрацювання. В нас наповнення лишається те саме, кубатура лишається така сама, перелік закладів, яким пропонується передати пально, він незмінний, але наповнення воно буде запропоновано щодо редагування. Наразі ми пропонуємо його викласти в наступній редакції. Тетяна Сергіївна, як це ми зробимо? Ні, зараз, колеги, як чутно Тетяну Сергіївну?
Вона щось говорить взагалі?
Поки не чутно.
Поки не чутно. Ну, зараз буде така можливість.
Всем добрый день.
Доброго ранку.
Доброго дня, шановні депутати. Враховуючи обмаль часу, що був на вивчення зазначеного питання, та терміновість його, враховуючи забезпечення пальним наших закладів соціальної сфери, Було доопрацьовано кардинально в отношении уходження від конструкції юридичної узуфрукта, тому що це затягування в часі. Тому ми надаємо згоду на передачу з балансу закладів, з балансу структурних підрозділів військової адміністрації на баланс наших військових закладів пальне, яке було прийнято. І потім уже безпосередньо списання буде йти, і акти списання подаватися до управлінь обласної військової адміністрації. Відповідно, в проєкті рішення враховано позиції щодо доручення керівникам закладів спільної власності територіальних громад щодо ефективного і цільового використання майна та забезпечення виконання вимог закону стосовно подання декларації до територіального органу податкової служби щодо провадження господарської діяльності у сфері зберігання пального, якщо це пальне перевищує 2000
2000 тонн. Тетяна Сергіївна, скажіть, ми назву самого питання не змінюємо?
Ми назву чуть скорочуємо.
Давайте проговоримо про надання згоди на передачу окремо індивідуально визначеного майна.
Точка.
Точка.
Про надання згоди на передачу індивідуально визначеного майна.
Крапка. Ага. Добре. Тоді, колеги, якщо немає заперечень або не є питання, давайте проговоримо додатково ще серед голів комісії депутатського.
Я з, ну, я не так, да. Да, з військової структурних.
Так, військова адміністрація.
Я, да, вибачте, вибачте.
Зрозуміло. Олександр Володимирович Мосін, а ми вчора з вами працювали індивідуально, да, ви проект бачили, він зараз ще коригується, і після того, як ми, якщо ми зараз приймемо рішення, він буде направлений депутатському корпусу і завантажений в систему РАД «Голос». Скажіть, будь ласка, у нас є ще додаткові питання, які нам треба говорити? Зрозуміло. Тоді я пропоную проголосувати зміну назви питання і зміну наповнення самого проекту рішення. Підкреслюю, перелік і об'єми, літраж і кількість наших закладів лишається без змін, то, що стосується додатків. Тож ставлю на голосування, щоб винести на 34-ту позачергову сесію обласної ради питання про надання згоди на передачу окремо індивідуально визначеного майна в новій редакції. Хто за таку ініціативу, прошу визначатися.
Проти утримались?
Коркун за.
Проти утримались, будь ласка, голосу. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. І пропоную порядок денний доповнити ще одним питанням, яке ми візьмемо до відома. Вчора в четвертій чи в п'ятій П'ятій відбулося засідання обласної територіальної виборчої комісії, яка опрацювала пакет документів, і до складу обласної ради депутатського корпусу доєднається ще один депутат Івануна Ігор Володимирович.
П'ятий.
Відповідна постанова зайшла в канцелярію. Зараз вона також буде завантажена в Раду «Голос» і направлена депутатам для ознайомлення. Час у нас ще є. Якщо нема заперечень, пропоную це питання поставити першим і прийняти до відома. Хто за таку ініціативу, прошу визначатися. Колеги, будь ласка, голосуємо. Проти утримались? Немає. Рішення прийнято. Ще раз, щоб не було спекуляції, враховуючи, Олександр Володимирович, ви як бачили в майбутнє, ви надали рекомендації, які нам дозволили по питанню, яке ми зараз опрацювали про надання згоди на передачу окремого індивідуального визначення майна, не проводити додаткову комісію. Ми працюємо в рамках тих рішень, які напрацювала ваша комісія в попередньому розгляді. Тож дякую вам за обачність. Колеги, на цьому все. Питання вичерпані. Побачимось за 50 хвилин. Дякую.